Мені смакує ваш ажіотаж. Я вас ділю на види і на ранги. Ви – мій щоденний, звичний мій тренаж, мої гантелі, турники і штанги.
Спортивна форма – гарне відчуття, марудна справа жити без баталій. Людина від спокійного життя жиріє серцем і втрачає талію.
Спасибі й вам, що ви не м'якуші, дрібнота будь негодна ворогами. Якщо я маю біцепси душі, то в результаті сутичок із вами.
Отож, хвала вам, бережіть снагу і чемно попередить вас дозвольте: якщо мене ви зігнете в дугу, то ця дуга, напевно, буде вольтова.
Я, що прийшла у світ не для корид, що не люблю юрби та телекамер, о, як мені уникся і набрид щоденний спорт, боротися з биками.
Я обираю пурпуровий плащ, бики вже люттю наливають очі. Я йду на них, душа моя не плач. Ці види спорту вже тепер жіночі.